З новими тротуарами, бордюрами та якісною плиткою. У Могилеві-Подільському по вулиці Ставиській, шістдесят п'ять та шістдесят сім розпочали капітальний ремонт пішохідної зони і проїзду до дитячого садочка «Гармонія». Вже незабаром її буде не впізнати. Міжбудинковий проїзд та пішохідна зона тут стануть зручними і комфортними для містян. Роками жителі цього мікрорайону і батьки, чиї діти відвідують садочок, чекали позитивних змін і звертались до міського голови з цією проблемою не раз. Адже цю ділянку дороги і тротуар не ремонтували більше двадцяти років. І тепер з ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка роботи розпочато.
Так як я обіцяв, все йде по плану. Ми зробили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт даної дороги. Так як ця дорога використовується найбільше нашими мешканцями, нашими гостями, тому що через цю дорогу йде прохід до митниці пішохідний. Тут є декілька проїздів по Кіровському районі до всіх будинків, в яких проживають наші мешканці. Знаходиться садочок, тому ця вулиця буде зроблена в належному стані. На цьому ми не зупиняємося. Ще вздовж будинку номер шістдесят п'ять по вулиці Ставиській буде зроблений капітальний ремонт тротуарного покриття. Будуть встановлені лавочки, ліхтарна лінія.
Наразі роботи тривають активними темпами. Зовсім скоро вулицю буде не впізнати. В проекті передбачено сучасне освітлення, озеленення пішохідної зони, нове асфальтове і тротуарне покриття та встановлення лавочок. За сприятливих погодних умов роботи планують завершити найближчим часом.